Будівництво багатоповерхівки на Богунії у Житомирі. У червні 2024 року будівельна організація ЖК «Житомир-Молодіжний 1» уклала договір про передачу функцій забудовника з власником земельної ділянки. Відтоді забудовник звів 9 поверхів у двох секціях, активно рекламує ЖК та продає квартири. Водночас попередники продовжують з'ясовувати стосунки в юридичному полі у суді.
Про нинішню ситуацію будемо говорити з Романом Радчуком, який є забудовником ЖК «Житомир-Молодіжний 1» та директором будівельної компанії «Гарант-С». Наразі у суді є справа, де фігурує даний житловий комплекс. Можете, будь ласка, пояснити суть справи, а також як ви пов'язані з цим?
Ну, почнемо з кінця вашого запитання. Чи пов'язаний я з цим, тобто наш житловий комплекс? Ні, він з цими судами не пов'язаний і не має до їх ніякого відношення. Зараз дійсно є суди, але ці суди відбуваються між попереднім забудовником та власниками ділянки. Ми працюємо згідно іншого договору на спільну забудову, і ці суди до нас ніякого відношення не мають.
Якщо говорити за попереднього забудовника, ви з ним знайомі?
Так, я з ним знайомий ще з 18-го року, якщо я правильно пам'ятаю. Це ще з часів, коли Олександр Малькут будував ЖК «Олімпійський» у нас в місті Житомирі. І ми колись на цьому ЖК іншою компанією моєю, «Екодім», виконували перевірку димвентканалів і для пуску газу. Потім в 23-му році наші шляхи знову зійшлися. В якому плані нам було запропоновано спільну співпрацю як субпідрядник на будівельні роботи, а саме монолітні роботи. На тому ж самому об'єкті, де зараз я будую наш ЖК «Молодіжний 1». Тоді Олександр Малькут там був як забудовник. Цей комплекс житловий називався «Грінтаун». І нас туди, ну, мою будівельну компанію наняли на субпідряд на виконання монолітних робіт. І ми там у 23-му році виконували монолітні роботи. Співпраця була дуже негативна, тому що постійно робота велася з великими перебоями, то арматури немає, то бетону немає, то електродів немає. Ну, в общем, постійно не було вчасного підвезення матеріалів. А потім взагалі в кінці 23-го року 2 місяці він мені не виплачував заробітну плату за виконані роботи. І ми взагалі зняли звідти людей.
Зважаючи на те, що ви були на субпідряді, тобто ви бачили, як виконується робота, як гадаєте, чому ж все-таки попередньому забудовнику не вдалося добудувати цей будинок?
Якщо чесно, ніхто не знає, чому в його не вдалося. Тому що, як правило, коли будується житловий комплекс, новобудова, то проблема може бути тільки в одному – фінансуванні. Що це має бути або спроможний забудовник, який має свої кошти і може за рахунок цього будувати житловий комплекс, або за рахунок інвестицій від продажу квартир. Ну, враховуючи, що потім уже така інформація вийшла на загал, що попередній забудовник Олександр Малькут продав більше 30 квартир, це означає, що кошти його були і в дуже великому обсязі, більш ніж достатньо. Це я вам кажу вже як забудовник, знаючи, які об'єми фінансів потрібно для виконання будівельних робіт. Тому чому він не будував і чому не добудував, маючи достатні фінанси, це питання невідомо нікому.
Можливо, там якісь проблеми були на об'єкті. От знаєте, є такі забудови, коли там будують, будують, а потім щось виявляється.
Дивіться, я вам можу сказати, як людина, яка там була на будівництві, і все, що там було збудовано попереднім забудовником, всі роботи були виконані мною, тобто моєю будівельною компанією. І я знаю ситуацію з середини, я там був з самого початку. Прямо з самого початку земляних робіт. Перешкод там ніяких не було. Нюансу під час будівництва ніяких не виникло.
Зважаючи на те, що був попередній забудовник, чи не було у вас якихось побоювань починати цей об'єкт добудовувати?
Побоювань не було по тій простій причині, що я зайшов не на чужий об'єкт новий, а там всі роботи, повторюсь, будівельні виконував я, і я знав повністю, що, де і як там виконано, залито. І тому це навіть було і краще зайти на об'єкт, коли ти там знаєш все, що, де і як. Побоювань зайти після когось не було по тій причині, що в власників ділянки з попереднім забудовником був договір заключений на 3 роки, терміном дії 3 роки. І на той період часу, коли я вже взявся за цей об'єкт, цих 3 роки пройшло, тобто договір втратив силу, і власники ділянки в односторонньому порядку його розірвали по тій простій причині, що було грубе порушення термінів будівництва. Тому що за 3 роки мав бути збудований повністю будинок, а був збудований тільки один під'їзд, в одному під'їзді один поверх. І вони розірвали договір з ним і запропонували забудовником зайти мені.
Скажіть, в яких відносинах з попереднім забудовником, зважаючи на те, що ви знайомі, працювали на нього?
На мене відбувається тиск, і по цій причині я наважився на це інтерв'ю. Тиск відбувається зі сторони попереднього забудовника та його вкладчиків, людей.
Простими словами, вони розповсюджують в інтернеті неправдиву інформацію у вигляді різних відео та статей текстових з ціллю шантажа, щоб я їм віддав замість попереднього забудовника їхні квартири. Про це у мене навіть є підтверджуючі відео з камери, тому що ми з вкладниками попереднього забудовника зустрічалися не один раз. Зустрічі були знову ж на тему того, що в інтернеті вони розповсюджують різні відео неправдиві на мене, для того, щоб змусити мене віддати їм квартири, які вони купили у попереднього забудовника. І якщо я цього не зроблю, то ці відео будуть і далі розповсюджуватися. Це не просто слова зараз з моєї сторони. У мене є відповідні відео, тому що ці всі зустрічі були під камерою, яка зі звуком все записала. І я можу це відео оприлюднити, але просто не хочу.
З однієї сторони людей можна зрозуміти, вони купили квартири, квартири немає. Але хто має людям повернути ці квартири тоді?
Ви правильно кажете, людей можна зрозуміти, тому що люди вклали кошти і хочуть отримати свої квартири. Це нормально. Але ж потрібно ці квартири вимагати в того, в кого ви їх купили. Тому що вони вимагають їх в мене, а кошти вони давали не мені. Тому є моя позиція, моя думка, і це, ну, рахую, це буде правильно і справедливо. В кого купував, кому давав кошти, в того ці квартири вимагай. Чому їх вимагають з мене, мені не зрозуміло. Коли розривався договір з попереднім забудовником, власником ділянки, і заключався договір зі мною, отей один поверх в одному під'їзді, ніхто собі його не присвоїв. Власники ділянки зробили все правильно, ну, моя думка, вони зробили все правильно, вони наняли експертизу будівельну, яка оцінила отей один поверх. І у нас, ну, є ця експертиза, і ми можемо її показати нашим глядачам. І в тій експертизі вказано, що вартість збудованого того одного поверху, тобто вартість вкладень, які зробив попередній забудовник в цей об'єкт, складає 9 мільйонів 960 гривень, якщо я правильно пам'ятаю. От ніхто це не забирає. Особисто у мене в договорі між мною та власниками ділянки прописано, що я їм віддаю 500 метрів квадратних за те, що там був збудований на об'єкті один поверх в одному під'їзді.
Уточніть, будь ласка, бо не зовсім зрозуміло, 500 метрів – це що? Це земельна ділянка чи це збудовані квартири в будинку ви готові віддати?
500 метрів квадратних готових квартир.
Угу.
Але я хочу зауважити, що Отих 9 мільйонів 960, які попередній забудовник вклав в будівництво, станом на сьогодні це еквівалентно 310 метрів квадратних квартир. Якщо розділити 9 нам з лишнім мільйонів на риночну вартість квартир, то це виходить 310 метрів квадратних. Я ж віддаю 500, це набагато більше.
500 метрів квадратних – це приблизно скільки квартир ви віддаєте?
Ну, якщо ми будемо рахувати по однокомнатній квартирі або невеликій двохкімнатній квартирі, то це буде десь в районі 9 квартир.
Угу. Тобто ці 9 квартир ви передаєте попередньому забудовнику, правильно я розумію?
Чуть-чуть не так. З попереднім забудовником у мене немає ніяких договірних відносин, тому це прописано у мене в договорі про спільну забудову між мною та власниками ділянки. Тобто я маю передати власникам ділянки, бо в мене з ними є договірні відносини.
Угу.
А вже власники ділянки мають договірні відносини з попереднім забудовником Грінтауном, а вони вже передають попередньому забудовнику, а попередній забудовник вже віддає своїм вкладникам. Це ну, така процедура.
Угу. Повертаючись до мого питання, все-таки тоді хто людям має повернути ці гроші чи квартири? І взагалі, можливо, там комусь вже щось повернули, можливо, ви знаєте.
Щоб хтось комусь щось повернув, я не чув. Якби це було, то зараз, думаю, і судів не було би. Ну, моя позиція така, я рахую, що вона правильна, що те, що попередній забудовник вклав у будівництво, ми квадратними метрами віддаємо, і повторюся, не 300 квадратів, а 500, це в півтора рази більше, ніж має бути. Але, як виявилося, вкладників там набагато більше, тому що ми зараз порахували, що це еквівалентно 9 квартирам. А забудовник в судах, те, що я чув, то він заявляє про 30 з лишнім квартир. Тобто цих квадратних метрів не вистачає, щоб роздати, ну, щоб попередній забудовник міг віддати людям. Але тоді питання виникає: якщо попередній забудовник в людей взяв кошти з 30 з лишнім квартир, а вклав тільки 10 мільйонів, там 9 мільйонів 960, це еквівалентно 9 квартирам, то ті кошти, які він людей взяв, але не вклав в будівництво, напевно, вони мають його залишитися десь, не знаю, там в сейфі, на кучці. То, на мою думку, все дуже просто. Те, що вклали квадратами, людям віддать, а те, що не вклав, не встиг вкласти, віддай назад людям кошти, і питань не буде. Але ж ніхто нічого нікому не віддає. І тому люди зараз в інтернеті і поширюють цю інформацію.
А що ви радите робити людям в такому випадку тоді?
Ну, дивіться, ми живемо в демократичній державі, все ясно, по закону, просто подавати в суд і все. Якщо я купив когось квартиру, то у мене є договір на це, і я маю право піти в суд і подати на цю людину в суд, щоб вона повернула мою квартиру або кошти. Все, просто хай люди звертаються в суд. Тільки в суд хай мають люди вимагати свої квартири або кошти в попереднього забудовника, в того, кому вони давали ці кошти, а не в нового забудовника, якому вони нічого не давали і не платили.
Ви заявляєте, що на вас здійснюється тиск. Чи зверталися ви до правоохоронних органів?
Ні, не звертався. Хоча, повторюся, у мене є багато підтверджуючих відео. Ще поки не звертався, не хочу звертатися. Я житомирянин, я живу в Житомирі і не збираюсь нікуди з Житомира переїжджати. І також покупці, основна маса також житомиряни, а можливо і всі. Я просто не хочу ні з ким судитися і сваритися. Тому от я і прийшов сюди, я хочу, можливо, я достукаюсь до цих людей, що схаменіться, будь ласка, чому ви з мене вимагаєте квартири, які ви купили в іншої людини? Подавайте на ту людину в суд і через суд стягуйте свої гроші або квартири.
Наскільки я зрозуміла, тиск відбувається саме шляхом розповсюдження різних відео в соціальних мережах, правильно?
Так.
Як це на вас впливає?
По-перше, це поплюжить моє ім'я та репутацію. Я прожив майже все життя в місті Житомирі, і ніхто не може нічого, ніякого кривого слова сказати в мою сторону, і нікого я ніде не обманув, ні в кого нічого не вкрав. А зараз просто відбувається в першу чергу поплюжить мою особисту репутацію. Це
А на бізнес це якось впливає чи тільки ось на саму репутацію?
дуже... Чому ж люди це роблять? Вони ж розуміють, що таке велике будівництво за власні кошти ніхто не подужує або мало хто подужує. Як правило, багатоповерхівки будуються за рахунок інвестицій від продажу квартир. Люди з опаскою відносяться зараз до нашого житлового комплексу, тому що вони, Житомир Молодіжний 1, тому що вони бачать оці відео в інтернеті, бачать тільки одну сторону, одна тільки сторона подається, їхня, тому що ми ж ніяких відео не записуємо, ми в цьому якоби не приймаємо участі. І тому це впливає на бізнес, це впливає на продажі, впливає на будівництво напряму. Тому можна сміло сказати, що поширення цих відео шляхом тиску перешкоджає моїй підприємницькій діяльності.
Чому люди мають повірити вам, що ви дійсно добудуєте цей об'єкт, а не закинете, так, або знову ж не зміниться забудовник, і вкласти ці інвестиції саме в ЖК «Житомир-Молодіжний 1»? Які гарантії?
Так, дивіться, почнемо з закону. По-перше, я виконую будівельні роботи згідно діючого договору.
По-друге, будівельний дозвіл оформлений на власників ділянки. По-третє, генпідрядник вказаний, це можна перевірити на всіх офіційних площадках, генпідрядником вказана моя будівельна компанія. Тобто, по-перше, по документам там повний порядок. Це перше. Друге, я звик відповідати за свою роботу. Це означає, що я зроблю все для того, щоб добудувати цей будинок і здати в експлуатацію. Третє, ми в місті, в Житомирі, перебудували сотні об'єктів. З таких великих, основних, які ми здали в експлуатацію, це реабілітаційний центр «Місія Україну» на Корбутівці. Я думаю, багато хто в місті знає. Ми його збудували з нуля під ключ. І таких об'єктів у нас багато. Я думаю, ми пізніше ще покажемо наші об'єкти. По-третє, я житомирянин. Як на мене, це немало важливо. Тому що я живу в Житомирі, мене багато хто знає, мене легко знайти, нікуди я не дінуся, там інше місто не поїду, тому що я там проживаю.
Якщо говорити про сам будинок, наскільки він зараз вже збудований?
Це ще один пункт, чому нам варто повірити, що ми не продаємо квартири і десь там потім ці кошти діваються, а ми будуємо спочатку, а потім тільки вже продаємо квартири. Взагалі продажі ми розпочали через 4 місяці, як я почав будівельні роботи. Тобто 4 місяці ми будували без ніяких продаж. Як на мене, це такий серйозний показник по спроможності забудовника. По-друге, люди, якщо говорити про наш ЖК «Молодіжний 1», якщо люди до нас приходять, то вони купують не повітря. У нас вже зараз стоїть збудованих монолітний каркас, дві секції, тобто під'їзди, по 9 поверхів. У будинку має бути, правда, 4 секції, але зараз ми будуємо та продаємо квартири по двох секціях, і ці дві секції зараз збудований монолітний каркас по 9 поверхів. Ну, це вже будинок стоїть, це реально стоїть будинок. І зараз ми розпочинаємо роботи з мурування газоблоку. Тобто вже зараз будуть і стіни, вікна з'являтися. Тобто у нас готовність будинку вже реально дуже велика. Покупці, коли до нас приходять покупувати квартири, вони не купують там на відділі продажу з картинок, з планчиків. Люди мають можливість піднятися на поверх, вибрати, на якій висоті вони хочуть квартиру, подивитися вліво, вправо, чи вид на проспект Миру, чи вид на Дуби, чи вид на майбутній епіцентр. В общем, люди мають можливість на 100% походити по будинку, по поверхах і вибрати те, що вони хочуть. Ну, як на мене, це дуже круто.
Якісь терміни ви ставите перед собою?
Звичайно, і ми нашим покупцям обіцяємо, що в будинку 4 секції має бути. Зараз ми будуємо 2 і продаємо 2. І ці дві секції ми маємо добудувати і здати до кінця поточного 2025 року.
Наостанок хочеться все-таки запитати, зважаючи на всю цю історію з відео в інтернеті, як ви кажете, тиском на вас, чи може це вплинути на хід будівництва?
Так, дійсно, я отримую велику кількість критики, хейту, брехні та шантажу із сторони осіб, пов'язаних з попереднім забудовником. Але хочу запевнити наших покупців, житомирян, що це не відобразиться на ході будівництва нашого ЖК. Ми кожного дня будуємося, кожного дня виконуються будівельні роботи. Ми ні разу не зупинялися. Хочу до наших покупців звернутися. Ті люди, які купили вже у нас квартири, будь ласка, не ведіться на цю провокацію. Просто чекайте свої квартири. Будинок буде зданий в встановлені терміни. А ті люди, які ще думають або сумніваються, також, будь ласка, не ведіться на цей обман. Будинок буде зданий в срок. Скажу вам більше, буде Житомир Молодіжний 2 та буде Житомир Молодіжний 3. Ми зараз активно підшукуємо наступну ділянку, яка підходить для забудови багатоквартирного будинку. Тому, якщо у когось є відповідна ділянка, звертайтесь, я відкритий до співпраці.